Верховна Рада України 18 грудня 2025 року прийняла за основу та в цілому проект Закону України про внесення змін до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей щодо реалізації права на відпустку звільненим з полону військовослужбовцям. Законом врегульовано питання права звільнених з полону військовослужбовців на отримання додаткової відпустки із збереженням грошового забезпечення тривалістю 90 календарних днів без поділу на частини, без умов прийняття рішення про продовження чи звільнення з військової служби на момент надання такої відпустки та гарантування права таких військовослужбовців на звільнення з військової служби, передбаченого підпунктом Д пункту 2 частини 4 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Водночас на практиці реалізація цього права часто супроводжується відмовами, затягуванням процесу та неправомірними діями з боку командування. Щоб захистити свої права, правильно оформити документи та уникнути порушень, звертайтеся до юристів юридичної компанії «Правова позиція». Ми маємо досвід супроводу справ військовослужбовців і допоможемо добитися реального виконання норм закону.